Доброго дня! двадцятого лютого День Героїв Небесної Сотні. Ми з вами пам'ятаємо, що колись в сьомому класі ми готували з вами лінійку пам'яті Героїв Небесної Сотні. Але сьогодні, у часи, коли Росія відкрито розпочала, мабуть, рік тому воєнні події у нашій України, розпочала геноцид нашого українського народу, то як найбільш цей захід, коли ми обрали як українці напрямок європейського розвитку, а загарбницької Росії ці, це не сподобалося, і вона вже в дві тисячі чотирнадцятому році розпочала війну та геноцид нашого народу, а зараз йде повномасштабна війна проти українського народу. Щоб пам'ятати про наших героїв, які проклали шлях до незалежності та вільності нашої батьківщини, які обрали е, керунок до е, європейського напрямку розвитку нашої батьківщини, ми е, хочу провести цей е, виховний захід, на якому я підготувала для вас е, презентацію. А також хочу, щоб ми з вами трошечки вспом... припомнили, як ми цей захід проводили у нашій школі. То я запрошую вас до перегляду презентації, яку я приготувала, і ми розпочинаємо. День Героїв Небесної Сотні, двадцятого лютого. Герої не вмирають. Зараз перед вами світлина, на якої знаходяться фотографії усіх тих, хто загинув двадцятого лютого у Києві на Майдані, коли боронив вільність та незалежність нашої батьківщини. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції за європейську Україну. Спочатку це була виключно мирна акція. Молоді з гаслами «Україна – це Європа», «Ми вільні», «Ми хочемо в Є С». Кількість активістів зростала з дня в день. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулось прощання з загиблими повстанцями, яких в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Під час прощання із загиблими зі сцени Майдану двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року звучала жалобна пісня «Пливе кача». Е, тепер, коли повчає, починається хвилина мовчання, дуже популярна стала у, у цю хвилину в, в, включати цю пісню, щоб ми пам'ятали про усіх загиблих наших героїв України. Пісня «Пливе кача» стала неофіційним гімном Небесної Сотні. Пам'ятний день Героїв Небесної Сотні встановлено указом президента України Петра Порошенка номер шістдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування подвигу учасників, учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Від одинадцятого лютого п'ятнадцятого року з метою увінчення великої людської, громадської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідна вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності. Листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Пам'ятну медаль Небесна Сотня на варті виготовлено з нейзельбиту, якість карбування, спеціальний uncirculated, маса шістнадцять і п'ятдесят чотири грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, а тираж сто тисяч штук. Коштуватиме пам'ятна медаль двадцять гривень, у сувенірній упаковці тридцять гривень.
На аверсі медалі зображено Архангела Михаїла в оточенні українського орнаменту. Під ним написи «Мамочко, вибач за чорну хустку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Та героям слава!» На реверсі герої подій Українського Майдану на барикаді. Один із них, який тримає жовто, синьо-жовтий державний прапор України. Використана тамподрук. Угорі напис, на, напис «Небесна сотня на варті», унизу рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. Верш реквієм «Мама, не плач, я повернусь весною», рядки якого розміщені на аверсі медалі, неодноразово звучав за сцени Майдану і нікого не залишив байдужим. Автор твору поетеса Оксана Максимішин Корабель, українка, яка нині мешкає в Португалії, але глибоко вболіває за майбутнє України. Над створенням пам'ятної медалі працювали художник-скульптор Анатолій Дем'яненко та скульптор Володимир Атаманчук. двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року президентом України було ініційовано заснування нової державної нагороди – Орден Героїв Небесної Сотні. Орден був затверджений Верховною Радою України першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Орден встановлено для відзначення осіб за громадську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, активну, благодійну, гуманітарну, громадську діяльність в Україні, самовіддане служіння українському народу, виявлений під час Революції Гідності листопад дві тисячі тринадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, інших подій, пов'язаних з захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Впродовж місяця було розроблено статут і малюнок ордена. І шістого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Кабінет міністрів України схвалив проєкт указу Президента України про Орден Небесної Сотні, статут, статут на малюнок Ордену Героїв Небесної Сотні. Указ Президента вийшов двома місяцями пізніше, третього листопаду тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тяжкі хвилини в пам'яті спливають. Зараз перед вами світлини Майдана Незалежності у ці часи. А тепер сьогодення.
Але пам'ятаємо, що ці світлини були зроблені ще перед е, вторгненням Росії в Україну, перед дві тисячі двадцять другим лютим. Е, перепрошую, роком. Герої не вмирають. В пам'ять про загиблих на Майдані. Мама, не плач. Я повернусь весною. В шибку пташиної, у шибку пташинкою вдарюсь тобі. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Глибока, голубка, не плач. Так судилося, ненька, вже слово, матуся, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рідна, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щеміть. Мамочка, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Перепрошую. Небесна сотня. Е, безвинна жертва. Бандитам не сховатись за хрестом. Отим хрестом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю впала долу. Простить нас, браття, миленькі, простить. За Україну е, зненену і голу. За вас не впала і за вас стоїть. Всім загиблим під час акції протесту в Україні у грудні дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого року присвячується. Вічна пам'ять нашим героям. Вічна пам'ять. Вернути б тих, кого забрала небо, хто рідним був і дорогим до болю. Тоді свічок за упокой не треба, не буде сліз і нарікань на долю. Вернути б тих, без кого пустка дім, хто в наші сні з небес летить на крилах. Так мало слів говоримо живим, і так багато, коли плачем на могилах. Царство небесне, вічне спочивання та вічна, ві, вічне світло, нехай їм світить, вічна і світла пам'ять.
Ви назавжди у наших серцях. Дитячими руками уславлені герої. Пам'ятайте про малюнки, які ми з вами робили два роки тому, коли готувалися до цього е, дня. А зараз я вам пропоную переглянути малюнки, які робили учні інших шкіл. І хвилина мовчання. На хвилину мовчання я хочу запропонувати вам послухати е, ту пісню, яку ви співали, коли, був, е, коли була наша лінійка присвячена цьому дню.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось рідній кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора йти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, Холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю.
Небесну сотню, Господи,
Ти прийми,
прийми їх душі
з білими крильми.
Прости, Всевишній, що не
вберегли
свого народу кращі
сини,
кращі сини.
Сьогодні вся країна схиляє голову перед героями Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби за злом. Це були перші наші жертви, які розв'язали геноцид проти нашого народу, заплативши за перемогу у цей час найвисоку ціну – власне життя. Навіть на останньому рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножи. Нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Дякую вам за увагу і за те, що витримали разом зі мною цю годину. Перепрошую за мої емоції. І до нашої наступної зустрічі. Пам'ятайте про наших героїв. Все буде Україна. Перемога за нами. До побачення.